Ось така краса. Ось це наша природа. Доброго дня, глядачі і підписники мого каналу. Хочу вам показати свій похід з дружиною в ліс по гриби. Годинка часу і ось така краса. Це все грибочки білі. А це не грибочки. Ось така красота. Годинка часу, є чим любуватися. Дякую за перегляди. Ставимо лайки, пишемо коментарі і підписуємося.